Вітаю вас, шановне товариство! До вашої уваги відеоогляд мотоблочних картоплесаджалок з бункерами під міндобриво заводського виробництва торгової марки «Заря» в синьому кольорі та зеленого кольору з невеличким синім бункером під міндобриво кустарного виробництва невідомого походження. Тож, зваживши на вагах, ми бачимо вагу заводської картоплесаджалки 38 кг. Ставимо на ті самі ваги картоплесаджалку кустарного виробництва. Ваги показують 31 кг. Це колосальна різниця в 7 кг. Для мотоблочної картоплесаджалки «Заря» це величезна перевага. З допомогою лінійки ми покажемо вам розміри, ширину та довжину бачків під сипуче міндобриво, а також ви зможете переконатись з допомогою штангенциркуля, який ми невдовзі використаємо, щоб показати розміри ланцюгів приводу. Зараз ви бачите, наскільки все ж таки відрізняється бункер під сипуче міндобриво. Хоча, звісно, є недосконалості, невеличкі отвори, але перевага все ж таки є. Перевага йде у висівному елементі. Все ж таки, в заводські фабричні запчастини вони є, є недоліки зварки, але все ж багато плюсів ми бачимо зараз з допомогою штангенциркуля, наскільки потужний масивний ціп приводу заводської від, бачите на екрані, кустарного виробництва. Ложечки захоплення картоплі, які не ламаються, а лише гнуться і можуть регулюватися по всій довжині вгору вниз, відрізняються від кустарного виробництва, які теж непогані. Вони не будуть руйнувати картоплю, але сварка їх на ланцюгу трошки примітивно може відламатися. Подшипник закритого типу, підшипники відкритого типу. Натомість ми бачимо тоненький ланцюжок від велосипеда, мабуть, відкриті підшипники, які будуть забиватися брудом, і у заводської саджалки потужний масивний ланцюг, який буде приводити в дію, закриті підшипники, вони захищені від пилу та бруду, ви бачите на екрані. Також бачите товщину зірочок, 1, 2, 3 зірочки. Тут маємо дві зірочки і набагато тонші. Ви бачите, да, на штангенциркулі. Записуйте, зрівнюйте. Все робимо для вашої уваги. Особливо підшипник закритого типу. Зверніть увагу, відкритого типу, де можна повністю забитися брудом і вийде з ладу. Показуємо масльоночка, можна змастувати підшипник туди.
Так. Зверніть увагу, на дискових підгортачах теж стоять підшипники закритого типу. Натомість у кустарного виробництва.